У ці дні Вашингтон – місце, де зустрічаються одразу кілька Америк. Одна сумує за Обамою, друга радіє Трампу, третя готується захищати свої права. Так, ми можемо, вигукує англійською та іспанською ця група етнічних мексиканців з Каліфорнії. Чи будуть виконані епатажні передвиборні обіцянки, не знає і їхній ініціатор, новий лідер Сполучених Штатів. Непередбачуваність і спекуляції навколо цієї непередбачуваності – ось що приніс Сполученим Штатам сорок п'ятий президент Дональд Трамп. Це також стосується відносин з Україною. Президент-бізнесмен Дональд Трамп буде прагматичним і навіть готовим заплющити очі на корупцію в Україні, вважає вашингтонський експерт Блейз Мішталь.
Uh, it might not be something that he really cares about changing, and so uh, if the conditions were right, uh, you could actually see him it being easier for him to move closer to the Ukrainian leadership, uh, despite corruption and lack of reforms.
Це не те, чим він перейматиметься і хотітиме змінити. Для нього буде простіше стати ближчим до керівництва України, незважаючи на звинувачення в корупції та брак реформ.
But again, I think he will have to try to build a relationship with Mister Putin first, and only if that fails, uh, no, uh, but only if that fails, and I think that you see him then try to, to build bridges with Ukraine.
Втім, спершу він намагатиметься розбудувати відносини з Путіним. І лише якщо це не вдасться, тоді він зводитиме мости з Україною.
Від цього також залежатиме, чи постачатимуть американці летальну зброю українцям.
We, we actually do see that there's
Ми бачимо різноманітні точки зору на цю проблему у новій адміністрації. Я думаю, що це навряд чи станеться, що вони постачатимуть летальну зброю в Україну. Втім, така можливість залишається.
Відносини з Україною, зазначають експерти, залежатимуть і від того, кого Трамп призначить на посади у середній ланці керівництва Сполучених Штатів. А це понад п'ять тисяч вакансій.